Вітаю, Водолії! Це ваш таро-прогноз на грудень. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця у нас сімка пентаклів. Сімка пентаклів говорить про те, що грудень для вас стане місяцем очікування результатів, дозрівання якихось плодів, підбиття підсумків. Це період, коли ви протягом року щось робили, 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 і зараз у грудні отримуєте плоди за свою працю. Але ці плоди йдуть якби не швидко, тому що саме грудень буде таким місяцем сповільнення, аналізу всіх ваших кроків, що ви робили раніше. Хоча вже у грудні ви побачите якісь перші результати своєї праці. З'явиться думка, що я вже зробила досить достатньо, тепер просто треба дозволити оцьому, що я наробила, вирости. У роботі та фінансах у нас десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про прибутки. Прибутки, стабільний стан, те, що хороші доходи у вас будуть у грудні, до вас будуть йти якісь платежеспособні клієнти, можуть прийти виплати, на які ви чекали якийсь час. Також ви можете отримати сімейну підтримку від родичей. На роботі може бути премія або бонус. У грудні ви можете купити якусь техніку необхідну, меблі, можливо, у вас з'явиться бажання інвестувати кудись. Також це, ну, про клієнтів сказала, але це потік нових клієнтів. Тому якщо ви думали у грудні запустити, наприклад, рекламну акцію, то це буде дуже доречно. У стосунках та оточенні у нас паж кубків, жоних, який говорить про те, що паж кубків говорить про те, що у грудні у вас з'являється якась ніжність, емоційність, легкість, якісь теплі контакти з якимись женихами або невестами. Може бути приємне спілкування, легкий флірт, теплі люди поруч, в принципі, не обов'язково для романтичних стосунках. Якщо ви вже у стосунках, то у них з'явиться цей більше теплоти, легкості, відкритості. Якщо у вас уже міцна родина, або взагалі в будь-якому випадку у родині можуть бути якісь новини від ваших родичей, можливо, у когось там поповнення, тому що пажі – це у нас ще наші діти, або взагалі діти в родині, і ось можуть бути якісь новини від них. А для самотніх це, звісно, нові знайомства, нові симпатії і флірт. У здоров'ї та енергії у нас тут король жезлів, який говорить про те, що з енергією питань взагалі не буде, тому що у вас енергії дуже багато, у грудні ви будете дуже витривалі і навіть будете встигати відновлюватися. У вас міцний імунітет, сильна сила волі, і тому тут все супер. Головне не перезавантажити себе, користуючись цим моментом. Що завершується у грудні разом з роком? І завершується у нас тут королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що завершується щось, що ви весь рік тягнули на собі. Можливо, це якийсь побут, відповідальність, роль опори для інших людей або якоїсь стабільності для інших людей. І це завершується. Ви перестаєте бути мамою для всіх, звужуєте коло свого там спілкування, якщо там є люди, які звикли висіти на вас. Ви перестаєте тягнути все самостійно, з'являється бажання делегувати частину задачі, припиняєте підкормлювати або годувати там ті стосунки тих людей, які не підживлюють вас у відповідь. Можете перестати робити те, що висмоктувало вашу енергію, якісь зайві домашні справи, відповідальність за якихось людей, які взагалі вам ніхто, але ви навіщось їх підтримуєте. Тобто ви перестаєте бути такою доброю мамою для всього світу і починаєте жити в режимі бути доброю мамою виключно для себе. Що приходить нового? І у нас тут карта відпочинку і тиші. Тобто приходить тиша, приходить оця пауза, перепочинок, Нове дихання наче відкривається. Це може ви захочете взяти відпустку, паузу у роботі або у стосунках. І оцей період тиші вам піде на користь, аби відновитися, відновити свій стан. Можливо, ви скинете, як по минулій карті, якісь обов'язки з себе і відчуєте, що нарешті, нарешті я можу видихнути, от що щось завершиться, або ви його завершите, і стане легше, захочеться цієї легкості і відпочинку. Хоча не лише відпочинком тримається наш грудень, тому що порада, як завершити грудень, як взагалі завершити рік, аби в наступному році увірватися на максимум. І у нас тут королева жезлів, яка говорить про те, що закрий рік в енергії «Я важлива», постав себе на перше місце, роби те, що дає тобі вогонь, драйв. Не бійся говорити, що це я хочу, а оце не хочу і не буду. Також по цій карті варто зайнятися собою, стати видимою, сходити там, змінити зачіску, імідж, пофарбуватися, ну, щось купити собі, дозвольте собі бути яскравими, заявляти про себе, бути видимими. Так само це гарний період для запуску якогось проєкту в соцмережах, а знову про активність і запуск реклами, як у нас було у роботі. Тому новий імідж на кінці року, стиль, можливо, такий вибух своєї впевненості. Не забуваємо проявлятися, світитися, і саме так ви зможете завершити рік яскраво і гармонійно. До нових зустрічей, Водолії! Бажаю вам проявитися і засяяти, і, звісно, як і радять карти, обирати себе, досить підтримувати всіх довкола, підтримайте першочергово себе.